Відновлення доріг.
Там рухались не тільки легковий транспорт, а й вантажний, <clears throat> і трошки важчий.
В обласному управлінні інфраструктури підбили підсумки 2023 року. У Миколаївському ліцеї ремонтують укриття.
Взагалі це було як господарське приміщення.
Покажемо, як проходять ремонтні роботи. Концерт до Міжнародного жіночого дня.
Спробуємо створити романтичну атмосферу.
Як привітали жінок у Миколаєві. Сьогодні п'ятниця, 8 березня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на 8 березня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два ворожі шахеди. В місцевій ОВА повідомили, вчора зранку, 7 березня, російські війська завдавали мінометних ударів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також вчора о 10:12 артилерійські обстріли фіксувалися по населеному пункту Куцурубської громади. Надвечір 7 березня російські терористичні війська з території окупованого лівого берега атакували корабельний район Херсона. Під вогнем опинились приватні будинки та гаражі. Сьогодні мешканці обстріляного кварталу ліквідовують наслідки обстрілу та діляться тим, що пережили. Зокрема, дочка цієї літньої жінки отримала уламкове поранення. Далі пряма мова.
В обласної больниці руку поранило, там, може, коло порога бачив, лужа крові. А пальто, я думаю, що з пальтом? Розірвало, та постільне бельо висіло і те подробило. Страшне. А вже мені знову у нас стекла повно.
Селище Білозерка Херсонської області минулої ночі також опинилося під потужним ударом окупантів. Як наслідок пошкоджено 15 житлових будинків, а також 3 адміністративні будівлі та освітній заклад. Постраждала 81-річна місцева жителька. Її доставили до лікарні, де у жінки діагностували вибухову та черепно-мозкову травму, а також поранення голови. Медики оцінюють стан потерпілої як середньої тяжкості. У Миколаєві продовжують облаштовувати найпростіші укриття в навчальних закладах міста. Наприкінці минулого року такі роботи розпочалися ще в одному ліцеї. Його площа складає близько 900 квадратних метрів. Наші кореспонденти перевірили стан ремонтних робіт. Подробиці далі від Катерини Рупташ.
В одному з миколаївських ліцеїв тривають роботи з облаштування найпростішого укриття. Ремонт приміщення розпочався наприкінці грудня минулого року, однак обсяг роботи чималий, адже його площа складає близько 900 квадратних метрів.
Взагалі це було як господарське приміщення, так, підвальне таке. А роботи, все, що ви зараз бачите, це все нове, тут повністю під нуль. Тут було дуже багато всяких побутових там речей, які необхідно було вивезти, десь утилізувати. Потім, знову ж таки, все почали з нуля, тобто Відбивали все до камня, там штукатуркою займалися, косметичними моментами.
Наразі у школі навчається понад 1200 дітей. Таким чином, у випадку необхідності в укритті можна буде розмістити близько половини усіх учнів, що дасть змогу відновити офлайн-навчання у дві зміни.
Все доробляємо, це і косметичних ще багато нюансів, і труби, які також дали про себе знати, тому що ось така ситуація склалася з водою в місті Миколаєві, так, і за рахунок цього було багато дуже труб зіпсовано. І це все ж додаткові кошти, які також деяким чином тормозили процес виконання всіх інших робіт.
Попереду також залишаються оздоблювальні роботи та встановлення меблів. Завершити ремонт планують до початку травня, аби учні мали змогу якнайшвидше повернутися до стін рідного ліцею. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Висотне розмінування. У Миколаївській поліції показали кадри унікальної операції вибухотехнічної служби. На висоті 55 метрів вони демонтували бойову частину ворожого безпілотника, яка застрягла у гвинті вітряка. Шахед влучив у енергоагрегат та розвалився всередині. На його уламки, що були розпорошені по великій площі, активно реагував металодетектор. Тому вибухівку було важко не тільки вилучити, а навіть знайти. Однак саперам поліції вдалося визначити місцезнаходження боєприпасу та витягти його. Вже на землі небезпечну знахідку контрольовано знищили. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Дорожні роботи. У минулому році на ремонт та утримання автомобільних шляхів Миколаївщини спрямували більше 600 мільйонів гривень. Зокрема, капітальний ремонт був проведений на Баштанщині, де бойові дії призвели до чималих пошкоджень доріг. Детальніше про це та плани роботи обласного управління інфраструктури у наступному сюжеті.
Дорожня інфраструктура Миколаївщини зазнала руйнувань після початку Великої війни. Важка техніка росіян пошкодила автомобільні шляхи як загальнонаціонального, так і місцевого значення. У 2023 році державна субвенція на ремонт доріг нараховувала 402 мільйони гривень.
У нас ще були залишки попередніх років в обсязі 206 мільйонів. Тобто загальний фінансовий ресурс на ремонт та утримання доріг в 2023 році було спрямовано понад 608 мільйонів, з яких на капітальний ремонт доріг було направлено 264 мільйона, і на ремонт та утримання доріг місцевого значення було спрямовано 338 мільйонів.
Сергій Сікорський відзначив, на 2024 рік бюджетом не передбачено коштів на ремонт та утримання доріг на Миколаївщині.
Один із напрямків – це буде робота по залученню всіх можливих джерел фінансування щодо подальшого утримання та ремонту доріг місцевого значення. Це якщо ми говоримо про дорожню галузь, якщо по транспорту, то підтримання і подальше налагодження стабільного транспортного зв'язку між громадами нашими та обласним центром.
Також управління інфраструктури пропрацьовує всі звернення мешканців Баштанщини щодо незадовільного стану доріг, котрі сполучають райцентр з навколишніми населеними пунктами.
Якщо ми говоримо про Баштанський район, там рухались не тільки легковий транспорт, а й вантажний, і трошки важчий. Ми продовжуємо капітальний ремонт напрямку, да, між сполученням між Баштанкою і Березнегуватим. За останні роки ми вже із 36 кілометрів вже відновили понад 26 кілометрів. Тобто залишилось там трішки, щоб повністю був у нас капітально відремонтована ділянка.
В управлінні планують надалі співпрацювати з громадами області задля дотримання автомобільних доріг в належному стані. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Продавав вибухові речовини та бойові припаси. Миколаївські поліцейські спільно з працівниками СБУ затримали 44-річного мешканця Запоріжжя за збут зброї на території Миколаєва. Тротилові шашки, ручні протитанкові гранатомети, капсули детонатору та вогнепровідний шнур. Усе це фігурант продавав за $2000. Затримання відбулось відразу після збуту озброєння. Зловмиснику загрожує до 7 років ув'язнення. Миколаївська область потрапила до списку регіонів, де через війну постраждала найбільша кількість культурних об'єктів. За даними Мінкульту, росіяни знищили 317 об'єктів культурної інфраструктури. Найбільше збитків у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Миколаївській, Луганській та Запорізькій областях. Руйнування зафіксовані у клубних закладах, бібліотеках, музеях, театрах, філармоніях. На Миколаївщині культурні об'єкти пошкоджені в 44% громад. Напередодні Міжнародного жіночого дня у Миколаєві відбувся концерт «Весняний подарунок». Його провели студенти фахового коледжу культури і мистецтв разом з військовим оркестром 406-ї артилерійської бригади. Як вітали жінок, дивіться далі.
Святковий сюрприз з нагоди Міжнародного жіночого дня. На сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру відбувся великий концерт «Весняний подарунок». Його підготували для глядачів студенти Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв, а також миколаївські вокалісти.
Максимально спробуємо створити романтичну атмосферу, щоб жінки відчули себе коханими, щоб відчули весняний настрій. Будуть українські, будуть зарубіжні хіти, буде цікаво.
Родзинкою концерту став акомпанемент музикантів військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Вокалістка Миколаївської обласної філармонії Антоніна Лаврова давно співпрацює з оркестром. Каже, радіє можливості виступити на одній сцені з ними у цей день.
Це великий досвід.
Роботи з оркестром. Це гарний настрій для себе та для своїх близьких та всіх глядачів подарувати напередодні свята, тому що особливо зараз в такий для нас важкий час дарувати людям позитивні емоції, гарний настрій – це дуже важливо. І глядачі, наші миколаївці, вони дуже чекають цього і вони дуже сумують за цими емоціями.
Вікторія прийшла на концерт разом зі своєю мамою та подругою. Жінка ділиться, напередодні свята неабияк хочеться подарувати собі приємні емоції.
Дуже сподобалося, дуже гарні пісні, гарні танці, дуже все чудово, зроблено на вищому рівні. Дійсно гарно проведений час. Я думаю, що треба трішки розряджати обстановку і треба трішки відпочивати мізками.
Відвідувачі стверджують, що саме такі концерти і дають можливість розважитись та ненадовго відволіктись від реалій сьогодення. Адже що може підняти настрій краще, аніж концертна програма, присвячена вам? Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, 9 березня. Вранці у Миколаєві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 8 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, мінливий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 68%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.